Так, ну я включила. Щас.
Доброго дня! Сьогодні з вами Тетяна Яковлєва та Ілона Баран. І ми розмовляємо про українську рок-сцену. Е, Ілона, почнемо з того, можеш розказати більше трохи про себе?
Е, я Баран Ілона Віталіївна, ніде не навчаюсь, ніде не працюю. Я лише слухаю музику, сиджу вдома, їм, сплю, просинаюсь, слухаю музику і <laughs> сиджу вдома.
Ілона, а як ти відкрила для себе українську рок-сцену?
Саме українську рок-сцену я відкрила ще, можливо, в кінці двадцять першого року. Тоді якраз я переходила на українську мову, повноцінно, повноцінно українізовувалась, хоча навіть тоді не було повномасштабної. Просто собі так вирішила для себе, підучила історію. І тоді я вирішила знаходити альтернативи музики, яку я слухала раніше, тільки українською. Так я для себе знайшла Секснески, там «Мертвий півень» також був, ну, такі різні гурти.
Цвинтар, мабуть, такий.
Цвинтар, та ні, я таку важку музику не слухаю.
Так не слухаєш. А чому тебе зацікавив саме рок?
Е, ну, рок, він такий більш енергійний. Я люблю, коли чути гітару, чути всі музичні інструменти. Отак. Ну і якось він більше мені до душі підходить.
А чому саме до душі? Ну, що означає для тебе рок?
Щось альтернативне, різке, е, не таке, як всі. Такого більше плану.
Кого ти з старих або нових виконавців любиш слухати найбільше?
Зі старих, навіть не знаю, такі більш старіші гурти. У мене переважно сучасна музика, сучасні гурти.
А як, на твою думку, змінюється рок-музика сьогодні, порівняно з тими роками?
Ну, сьогодні є більше на це попиту, тому що раніше так-то людям було байдуже, якою мовою слухати музику. А зараз, на фоні всієї ситуації в країні, люди переходять, ну, більшість переходять на українську сцену. І артисти також відкривають для себе нові можливості, експериментуючи зі звуком, і вони бачать, що починає більша кількість людей слухати їхню музику, тому що вони переходять на українську сцену.
То й це дуже добре, тому що ну, зараз дуже поширена українська рок-сцена, ніж була раніше.
Mm.
Е, добре, а як рок-музика впливає на твоє життя, на твій сенс життя, так би мовити?
Ну, гурти, які я слухаю зараз, вони чомусь дуже добре описуються. В піснях вони описують свої почуття, емоційні переживання, життєві переживання, труднощі, проблеми. Ну і це мені дуже близько до душі.
А як би ти могла описати рок-музику в трьох словах?
Саме українську, яку я слухаю.
<laughs> Так.
Ну, можеш загалом брати.
Е, треба подумати.
Головне не мати.
А! <laughs> Експеримент, різкість і лірика.
Лірика. Це дуже було так класно.
Дякую.
Е, з ким би ти хотіла особисто познайомитись з виконавців?
Сикснеск.
О, <laughs> класно. А як ти думаєш, чому саме рок-музика залишається актуальною та популярною сьогодні?
Оу, сьогодні? Ну, я думаю, тому що зараз переважно підлітки е, так-то українську сцену слухають. Ну, я ще не зустрічала таких дорослих, аби слухала, слухали українську рок-сцену. Ну, я думаю, переважно через підлітків. Так, зараз вона набирає популярності.
Можливо, є якісь гурти, які б ти хотіла порекомендувати, можливо, українські?
О, у мене таких безліч. Е, я раджу послухати Секснеск, я раджу послухати Тінсет. У нього такі муз... <laughs> пісні дуже еротичні.
Я собі ще занотую. О!
Е, так, Паліндром – це для тих, хто любить більше лірику. Він там описує ситуацію в країні, свої життєві переживання, про батьків своїх іноді пише, про рідне село, землю, про Львів переважно. От. Але у нього лише декілька пісень в такому рок-стилі. А, рекомендую також послухати Крижглада, Загублену Лолі, але це більше шугейз, і Апатію.
Класно, я думаю, багато хто послухає. А можливо, якісь фільми є на таку тематику?
Про фільми не знаю, ні, не цікавлюся.
Не знаєш? Добре, дякую тобі за інтерв'ю. А з вами була Ілона Баран та Тетяна Яковлєва. До зустрічі!